Я представлявся вам.
Ні.
Ну, як ні, то.
Ні. Ну, бачите як? Так і ні.
Ви ж придумали собі якусь там незупинку.
Ні. Хлопці, так і не зупинка, ну, общественного транспорту, загального транспорту полоса, 10 метрів до заокруглення, зараз тільки ваш товариш включив проблисковий.
Ну, як ви такий. Да. Дивіться.
Ну що ви роз...
Дивіться, автомобілі стоять. Автомобілі стоять.
Це ж я з цього починав, я хотів почати, що ви своє, а потім ви пишете постанову.
Що ж почати? Так ви по-нормальному хочете почати, то дивіться.
Дивлюся.
Автомобілі нікому не заважають, також службові не заважають.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ви зараз жартуєте, так нема такого в правилах дорожнього руху, заважають чи не заважають. Тільки що тут два автомобілі.
Як немає? Так і є ж таке, як немає?
Тільки що два автомобілі евакуатори забрали. Ви куди дивили? Отут стояли ще два, їх забрали, зараз поїдуть, вернуться, ще заберуть.
Це коли були?
5 хвилин назад забрали, ви що, не бачили, жартуєте чи що?
Це ви жартуєте, не було ніяких евакуаторів.
Я ні.
Вам що,
А чого ви нервуєте? Так
Хто?
вдається чи що?
трясе вас сильно, я хочу Ні, вас
Ви щось помиляєтесь. У
Вам дійсно вдається?
трясе.
вас руки тряслись, коли ви посвідчення показували.
Ну де?
Ну, трясуться пальці, дивіться.
Чим